Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо дуже смачний рибний холодець. Багато з моїх глядачів люблять рибу, так само, як і в нашій сім'ї. Цей холодець я буду готувати за рецептом мого тата. Холодець виходить густенький, хоч желатину я до нього й не додавала. Іноді чоловікові кажу, що будемо купувати такі продукти, з якими менше мороки. Але коли бачиш таку знижку, про все забуваєш і купуєш, а потім приносиш додому і думається, ой, знову морока буде з цими головами. Але голови з коропа найсмачніші в такій страві. Та ще ж згадала, що купували товстолобика, і в морозильнику лежить голова з товстолобика. Та й взагалі, коли готую рибу, лишається хребет чи ще якісь частини з риби, я їх обов'язково кладу в морозильник і використовую потім або варю такий холодець, або юшку. Чим більше різних сортів риби, тим юшка й смачніша. Голови підготувала, видалила насамперед зябра, де була луска, почистила її і добре вимила. Очі, як завжди, я з голів не видаляю. Ви ж, якщо вам не подобаються очі, можете їх видаляти. Перед тим, як готувати, підготовлені голови і кісточки можна замочити в холодній воді, нехай постоять і трошки вимокнуть. Тоді в бульйоні буде менше піни. Ось дивіться, які тут відходи. От такі кісточки. Трошки десь і м'яса є, це із коропа кісточки. А це із е, Аргентини риби. А це от такі черевця були і там плавці. З хребтів лосося м'якоть видалила, засолила. А кісточки теж у морозильник положила. З деяких кісток мало наїдки, там немає майже нічого, отак як тут. Але навар буде смачний. І ще один секретний інгредієнт, який я додаю до цього холодцю, це курячі лапки. Завдяки ним юшка буде ще смачнішою і не потрібно буде додавати желатину. В нас вдома колись не додавали желатину ні в холодець рибний, ні в холодець м'ясний. Лапок я взяла пів кіло, підготувала їх. Лапки у нас продаються вже чистенькі, отакі, без шкіри. Якщо ж ви купуєте зі шкірою, то залийте їх окропом, нехай трошки постоїть, і потім шкіра легко буде зніматись. Ще позрізала кіхті і натоптиші, які є отам на лапках. А тепер іще один секретний інгредієнт, який у нас колись обов'язково додавали до вареної такої риби. Це сухі лісові гриби. Гриби помила і замочила на ніч. Грибів додаю небагато. Раніше, пам'ятаю, коли ходили в ліс по гриби, то білі гриби обов'язково тільки сушили, не консервували їх і не смажили, і було велике везіння, коли знайдеш в лісі чистий, нечервивий старий гриб, і висушить його, то було хоч по шматочку десь додати, дуже ароматно. Цими сухими грибами нас пригостили знайомі. Беру велику кастрюлю і все складаю на дно лапки, потім кісточки, голови, виливаю юшку з грибами, заливаю все водою, щоб вода покрила голови. На даному етапі в кастрюлю більш нічого зараз не додаю, ставлю на вогонь і нехай вариться. Спочатку все варю на середньому вогні до закипання. Знімаю пінку обов'язково, а коли все закипить, роблю дуже маленький вогонь, накриваю кришкою і варю далі так. Скільки варити цю страву? Так як це холодець, варити будемо довгенько. Тим більше, що варю на дуже маленькому вогні, щоб лапки приготувалися, були м'якенькими, щоб риба добре приготувалася і голови майже розвалились. Холодець поварився десь приблизно годину. Тепер додаю до нього солі, а також буду додавати цибулю і різне коріння ароматне. Тут у мене, крім цибулі, ще морква, пастернак і селера, а також два лаврових листочки і перець горошком, духмяний і гіркий. До цього комплекту можна ще додати корінець петрушки. Все відправляю в кастрюлю до риби і на помірному вогні варю до готовності. Я готувала десь приблизно три години. Тепер дістала все з бульйону. Овочі нам тут не понадобляться вже, а також лапки. Лапки витягую і в цей холодець я їх не буду додавати, ми їх так з'їмо, окремо, за кадром. І тепер далі будемо тренувати силу волі. Сідаємо на кухні і, не поспішаючи, перебираємо все від кісток. Уважненько, щоб кістки не потрапили в наш холодець. Все розібрала, залила бульйоном, перецідила його через ситечко. Такого холодцю в мене вийшло одне таке блюдо і два судочки. У судочку більше юшки, тому він отак трохи ще трясеться. А тут юшки мало, м'яса більше, і блюдо з таким холодцем можна подати на святковий стіл. Дивіться, як красиво. І я не сумніваюся, що це дуже й дуже смачно. А щоб і ви в цьому впевнились, я обов'язково скуштую.
Ммм, як же це смачно, смакота. Хоч холодець і однаковий, але я і судочка теж скуштую. Ану, от такий він. М-м-м. Неймовірно смачно. І хоч холодець однаковий, що в тарілці, що в судочку, але мені більше сподобалося в судочку, там, де більше бульйону, юшечки цієї. Жаль, що не можна передати смак через екран. Тож, щоб зрозуміти, яка на смак ця риба, обов'язково її треба приготувати. Я думаю, що вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, пишіть свої коментарі, лишайте рецепти, за якими ви готуєте. І, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі ще не підписані. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі в новому році, так як і завжди.